Вітаю вас! В ефірі передача «Один на один». Перш ніж розпочати нашу програму, я хотіла привітати усіх з гарним християнським святом, Днем Святої Трійці, або, як кажуть в народі, Зеленими святами. І маю велику честь представити гостя нашої програми. Отож, владика Іларіон, архієпископ Рівненський і Острозький, керуючий Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Шановний владико, слава Богу!
Слава навіки! Вітаю вас з святами!
Спасибі вам. Що ж, свято, свят, День Святої Трійці має кілька назв. І П'ятдесятниця, і Зшестя, і е, Зелені свята. Власне, чому так багато назв у цього свята? І аби ви коротенько нагадали про е, богослужбовий зміст цього свята.
Найперше, це одне з великих свят. Це свято е, також називається дванадесятим, тобто є одним із головних е, дванадцять свят, які ми святкуємо протягом усього року, але най, найбільша е, увага до цього свята прикована наша тому, що це свято вважається днем народження Святої Христової Церкви, тому що саме на п'ятдесятий день після Воскресіння із мертвих е, і на десятий день після того, як Господь вознісся на небо, е, відбулося зішестя Святого Духа у вигляді вогненних язиків. І це зішестя відбулося не просто так тихо, що цього ніхто не побачив, не помітив. Це була на той час дуже сильна подія, тому що супроводжувалося навіть багатьма природними явищами, зокрема сильним шумом, вітром. І всі, хто були поряд з апостолами, побачили над апостолами такі невеличкі вогненні язики, які і засвідчили, і символізували, що саме в цей момент відбулося зішестя Святого Духа. І з того часу святі апостоли, не тільки дванадцять апостолів, але і інші апостоли, як ми знаємо, Спаситель, Спасителя було і дванадцять апостолів, які постійно були безпосередньо з ним, було і сімдесят апостолів, з якими він спілкувався, можливо, рідше, але які також отримали настанову йти проповідувати по всьому світу. І саме з цього дня апостоли розійшлися по всьому світу, і таким чином відбулося повноцінне заснування церкви, і з того дня церква до сьогоднішнього дня звершує своє служіння. В цей день Як правило, відбувається богослужіння по всіх храмах, і головною особливістю є те, що от вчора ми читали колінопреклонні молитви, що означає, що знову можна звершувати молитви на колінах, і це і по суті було головною такою особливістю богослужбовою. А в сьогоднішній день ми прославляємо Святого Духа, як третю іпостась Святої Трійці, одночасно не розділяючи Бога. Тобто Бог, Він єдиний, але в той же час Він існує в трьох лицях, в трьох іпостасях. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І саме сьогоднішнім святом, Днем Святого Духа, ми прославляємо Святу Трійцю і відзначаємо таке повноцінне народження Святої Христової Церкви.
От, власне, ви сказали, як написано в Писанні, так на апостолів зійшли вогняні язики. Тобто вони цю подію відчули так. Як християни мають відчувати, власне, цей момент, коли вони приходять на літургію?
В першу чергу кожен християнин, який приходить в храм і дійсно приходить, щоб помолитися, він також по-особливому відчує це свято, тому що кожна душа, яка є очищеною, кожне серце, яке є люблячим, обов'язково приймає в себе благодать Святого Духа. І як Господь не один раз вчив святих апостолів, і ми зараз читаємо у Святому Євангелії, що для чого нам потрібно очищуватися, для чого нам потрібно каятися в гріхах, для чого нам потрібно приймати святе причастя, щоби бути повноцінною оселею Святого Духа. Бо тільки в чистій душі, тільки в чистій плоті, тільки в люблячому серці може оселятися Святий Дух. А Святий Дух, він діє там, де хоче, його не можна заставити. Ось. І саме зовнішня і внутрішня чистота є запорукою того, що Святий Дух сходить, зійде і на ту людину.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> Святу Трійцю, День Святої Трійці називають, як ми сказали, зеленими святами. І, як бачимо, завжди на літургію жінки, дівчатка, ну тобто всі, хто йде на літургію, несуть букетики, букети з квітів, з польових квітів. Наскільки це важливо, наскільки це потрібно? Власне, це не є, скажімо, не християнський, а, скажімо, дохристиянський якийсь момент, власне, в цьому.
В першу чергу це є дуже важливий момент, як, але момент не богослужбовий, а момент обрядовий. Бо в першу чергу все духовенство на Трійцю одягається в зелені облачення.
І, власне, цим свідчить про те, що зелений колір є кольором Святого Духа, тобто символічно зображує, це є символічне зображення благодаті. І, як правило, на перший день Трійці, на другий день Трійці всі храми віруючі уквітчують і якби облаштовують зеленими гілками там липи, берези, інших дерев. І якби підкреслюючи, що цей урочистий момент і, власне, і букети, з якими входять люди у цей, в храм на цей день, вони навіть у багатьох храмах не освячуються безпосередньо водою, тому що це єдиний день, коли все освячується Святим Духом. Але це вже залежить від місцевих традицій. В одних храмах священники окроплюють зілля, в інших храмах не окроплюють. Але це вже не є якийсь такий дуже значимий момент. Саме головне, що в цей день ми радіємо народженню Святої Церкви і, входячи в храм з букетами зілля, аїру, інших, іншої зелені, ми свідчимо, наскільки є глибокою наша повага до традиції церковної.
От скажіть, будь ласка, також дуже багато виникає запитань, а що робити далі з цими букетами?
Ну, як правило, їх е, зберігають вдома, там, е, особливо в кутку ставлять, там, біля, е, на подвір'ї. Ну, тобто це вже, це вже залежить теж, е, як хто навчений, але це теж не має якогось там істотного значення.
Що ж, давайте тоді поговоримо трішки про <clears throat> ситуацію, яка склалася в нашій державі, адже дійсно весна була зовсім непроста, власне, вже й бачимо початок літа. В церквах Київського патріархату вже доволі довго звучать молитви, молитви за український народ, за владу, за військо, за військовослужбовців. Що ще робить церква і священнослужителі, власне, на підтримку військовослужбовців?
В першу чергу ми молимося, тому що ми остаточно і до кінця переконані, що коли Господь сказав, що неможливо людям, те можливо Богу. І ми твердо віримо, що по молитвах церкви, по молитвах віруючих, Господь обов'язково пошле мир і в Україну, і в ті держави, які на сьогодні не мають спокою. Тому що, на жаль, такий сьогодні час, що одні благоденствують, а другі воюють.
Можна сказати, що це завжди було, але Україна ніколи так близько з цим не стикалася з часів Другої світової війни.
Не стикалась.
І тому в першу чергу ми повинні молитися. Також у нас існує розуміння соціального служіння. І якраз саме зараз воно полягає в тому, що чим тільки ми можемо допомогти, починаючи від продуктів харчування і закінчуючи потребами для військових, взуттям, там, бронежилетами, там, крім зброї. Єдине, що церква не купляє зброї, але все, що потрібно для військових, для е, життя, то ми допомагаємо як, як можемо. Є е, парафії, які здають кошти, ось ці кошти одразу передаються або в Київ е, централізовано, або е, по, по місцю, ну, по, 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 мож, по потребі звернення військових до того чи іншого священника. Тому е, ми і надалі будемо допомагати, тому що е, ну, є така приказка: той, хто не годує свою армію, буде годувати свого ворога, ось, е, тобто загарбника. Е, звичайно, хочу також акцентувати увагу на тому, що ми е, хочемо вірити, що Господь також зійшле розум тим, хто сьогодні налаштовує навіть тих самих місцевих жителів на Донбасі брати в руки зброю і воювати проти рідної країни. Бо е, якщо взяти відверто, то е, потреби ні відокремлюватися тій самій Донецькій Народній Республіці, ні утворювати інші заколоти потреби немає. Бо е, та сама потуга економічна, е, бурхливий розвиток, е, досягнення е, високого рівня життя можливо тільки за умови мирного часу і, звичайно, коли Україна буде єдиною. І я щиро бажаю, щоб сьогодні всі, від кого це залежить, це розуміли, і щоб ми з Божою допомогою вже в скорому часі забули, що таке слово війна, ось, і ніколи не згадували про ці криваві події. А якщо будемо згадувати, то тільки як вшанування пам'яті тих, хто вже поклали своє життя за волю і незалежність нашої держави.
Шановний Владико, ну ми бачимо такі факти, коли священнослужителі ведуть активну, я би сказала би, військову участь. Тобто, що мотивує священників брати до рук зброю?
В першу чергу я хотів би звернутися до всіх священнослужителів, не тільки священнослужителів Київського патріархату, а до всіх, хто хоче приймати активну участь у військових діях і хто це робить. Щоб всі пам'ятали, що справжній священнослужитель може приймати активну участь навіть на полі битви тільки із хрестом у руках, тобто морально підтримуючи військовослужбовців, воєнних, надаючи їм духовну підтримку і духовну допомогу. Той священик, який насмілюється брати в руки зброю, він обов'язково має спочатку зняти з себе е, облачення і уже після того ніколи не брати в руки хреста.
Обличчя.
Тому що е, ну, я маю на увазі тих священиків, які сьогодні допомагають певною мірою сепаратистам. На жаль, є такі. Ось. І е, дуже би хотілося, щоб ці священики пам'ятали про відповідальність, в першу чергу перед Богом і, звичайно, перед своєю країною, перед своєю рідною землею, на якій вони народилися, яка їх виховала і з якої, власне, вони годуються. Тому е, бажав би всім священнослужителям е, займати правильну позицію і е, бути в першу чергу священником.
Останнім часом, власне, духовенство України займає також активну участь і, власне, активну позицію щодо політичних і соціальних питань. От, власне, церква ніби відділена від держави, але чому нині церква, ну, стоїть на таких позиціях державотворення, я би сказала?
На жаль, ми нещодавно мали можливість бачити, як держава, не дивлячись на те, що брала особливо високі посадові особи, начебто брали участь у молебнях, постійно і регулярно відвідували такі святині, як Києво-Печерську лавру, Почаївську лавру, і в той же час чинили дії, скажімо так, м'яко скажімо, дуже негативні, які призвели, власне, потім до кровавих подій. І тому зараз церква, я не хочу сказати, що церква займає активну позицію, але ми розуміємо, що ми маємо залишатися голосом совісті цієї країни, в якій ми служимо і в якій ми проповідуємо. Бо тільки ті чиновники, які будуть розуміти, що е, займаючи ту чи іншу посаду, не має значення, чи це посада президента, чи це посада голови сільської ради, е, повинні е, в першу чергу брати на себе повну відповідальність за кожну дію. І їхні дії мають в першу чергу приносити користь і для громади, і для держави. І церква зараз буде і далі займати активну позицію в тому плані, що ми будемо нагадувати, що є відповідальність і перед людьми, і, звичайно, перед Богом. І якщо до нас будуть прислухатися до добрих порад, до мудрих порад, то, звичайно, ми набагато швидше подолаємо будь-яку кризу і станемо дійсно тою сильною, суверенною, незалежною і єдиною державою.
А яким ви бачите позицію церкви в майбутньому? І чи це залежить від того, хто буде при владі?
Я переконаний, що немає значення, хто буде при владі. В першу чергу все залежить від Бога. І як ніколи сьогодні Господь хоче, щоб українська церква об'єдналася. Але дуже багато залежить також і від нас, людей, тому що Господь ніколи не чинить над нами насилля, в тому числі і духовного насилля. Тому Господь сьогодні як ніколи врозумляє нас, навіть в світлі останніх подій, коли одна церква проповідувала одне, інша церква проповідувала друге. Я не хочу зараз когось образити, ось, бо сьогодні ми як ніколи стали на шлях об'єднання, і я переконаний, що вже нарешті прийшов той час, коли немає значення, чи це Київський патріархат, чи це Московський патріархат, чи це автокефальна церква.
Акцентувати, так.
Ось ми можемо вже сміливо сідати за один стіл і е, істотно і предметно говорити про те, яким чином і яким шляхом ми можемо сьогодні об'єднатися.
Святійший патріарх Філарет, власне, і казав, що протистояння між Київським патріархатом і Московським патріархатом не є вже таким гострим, скажімо так. Чи це дійсно так?
Так, це правда. Нарешті ми можемо, коли ми зустрічаємось на вулиці, ми не відвертаємось один від одного, ми можемо привітатися, ось ми можемо зателефонувати один одному, привітати з тим чи іншим святом і побажати один одному здоров'я. І тому це вже є дуже добрий знак, і це, скажімо, навіть вже не перший, це другий або вже третій крок на шляху до об'єднання. Це правда.
А на якій стадії, власне, є діалог між Сабоданом Володимиром і Мефодієм? От, власне, чи є ймовірне, скажімо так, формування своєрідної коаліції цих церков?
Я не можу зараз повною мірою говорити про те, що насправді відбувається, тому що до сих пір ситуація є невизначеною. Але можна твердо говорити, що активний діалог з усіма гілками православ'я і між нами усіма сьогодні ведеться. І будемо сподіватися, що всі предстоятелі, і митрополит Мефодій, і е, е, митрополит Володимир, а сьогодні його, е, так би мовити, намісник митрополит Онуфрій, от і ми всі чудово зрозуміємо, що нарешті прийшов час уже реально говорити, який перший крок потрібно зробити, щоб об'єднатися. Наприклад, сьогодні нічого не заважає нам служити спільні молебни і ті самі панахиди за убієнних. Адже е, Як, ну, одна церква з іншою не може, якщо є певне розділення, не може звершувати літургію. Але робити перші кроки, звершувати молебні ми сьогодні можемо. І, власне, буде залежати, в першу чергу буде залежати, хто наскільки сміливий. В першу чергу перед своїм народом, тому що е, хто буде продовжувати ці кроки до об'єднання, той обов'язково в майбутньому е, отримає і велике благословення від Бога, і велику пошану, і любов від людей. Тому що, е, як правило, завжди, завжди важко робити перший крок. Але хто не побоїться сьогодні, той обов'язково е, буде мати великий авторитет в майбутньому.
А чи можете ви сказати, на яких умовах має відбутися, власне, об'єднання з Московським патріархатом?
Перша і головна умова – це умова любові, взаємопорозуміння. Ми сьогодні маємо забути ті взаємні образи, бо ще недавно ми пам'ятаємо, які ці були образи. І про канонічність, і про благодатність. Хоча, слава Богу, нарешті ми зрозуміли, що це не є серйозною перешкодою, тому що єдиною проблемою це була, єдиним мотивом розділення це був політичний. І я впевнений, що сьогодні ще більше людей зрозуміло, чому так Москва відстоювала е, якби позицію того, що всі, крім Московського патріархату, є неканонічні і неблагодатні. От, е, звичайно, це був політичний мотив. І от в світ, та, політичний хід і в світлі останніх подій ми нарешті зрозуміли, чому.
Політичний хід навіть такий.
Тому що е, Москва до сих пір мріє бути центром Великої імперії. Якщо вже не, якщо нема Радянського Союзу, то вони сподіваються зробити цю імперію в, в іншій іпостасі. І, звичайно, Москва зробила першу серйозну велику помилку в тому, що обрала церкву як одним з інструментів і одним із знарядь, а Господь такого не допустить. І я впевнений, що з Божою допомогою, з глибоким розумінням і усвідомленням всієї значимості єдиної церкви, ми сьогодні обов'язково знайдемо всі шляхи порозуміння і буквально в один день зійдемося разом і скажемо, будемо служити за одним престолом.
Хотілося, щоб цей день відбувся якнайшвидше, але, на вашу думку, коли має відбутися, власне, це об'єднання церков?
Якщо чесно, тільки один Господь знає. Ми можемо е, вірити, ми маємо вірити, ми можемо надіятися, що це буде якнайшвидше. Але про е, сам Саму подію і сам той день, звичайно, знає тільки один Господь.
Власне, ми ось уже майже двадцять років, можливо, і більше, формуємо, шукаємо, власне, національну ідею. От як ви вважаєте, в чому полягає ця національна ідея?
В першу чергу ми маємо позбавитися комплексу меншовартості. На жаль, до сих пір в умах, в головах багатьох українців існує таке розуміння, що ми не можемо бути сильним народом, ми не можемо, ми не є великим народом. І, власне, оці події, які і зараз відбуваються, вони свідчать про те. Тому, в першу чергу, позбавитися будь-яких комплексів. Обов'язково згадати ту велич і ту славу, яку мала наша держава, особливо в часи святого рівноапостольного Великого князя Володимира Великого і е, за часів Ярослава Мудрого, коли наші княжни, особливо Анна Ярославівна, зробила дуже багато доброго і корисного для такої сучасної держави Франції. І е, сьогоднішня наша ідея має полягати в тому, що ми маємо об'єднатися, ми маємо об'єднатися заради духовного розвитку, заради економічного розвитку. Ми сьогодні повинні об'єднатися навколо ідеї єдиної церкви і, е, в першу чергу, е, отримавши е, цю єдність не на словах, а на ділі, ми тоді зможемо спільно взятися, як кажуть, е, за руки і дійсно почати вже серйозно відбудовувати, розбудовувати і відновлювати суверенність нашої держави.
Шановний владико, Рівненська Острозька єпархія в очікуванні такої гарної, знову ж таки, події. Наприкінці червня е, віруючі матимуть змогу доторкнутися знову ж таки до мощей преподобного Меркурія Чернігівського. Минулого року ми теж бачили, власне, як це відбувається. Розкажіть коротенько, коли, власне, це відбудеться, як довго мощі перебуватимуть на Рівненщині?
Власне, дякую, що ви підняли це, це питання, тому що це дуже важливо, особливо зараз. Нам всім потрібна духовна підтримка. І, власне, я щиро дякую і владиці Євстратію Чернігівському архієпископу, і нашому святішому патріарху, який дозволив і благословив, щоб знову до нас в Рівне, в нашу єпархію прибула ця велика святиня. Тому щиро запрошую усіх віруючих, не тільки нашої єпархії, але й інших єпархій, братніх і сусідніх, з двадцять восьмого червня по четверте липня відвідати Святопокровський собор по вулиці Соборній, шість і мати можливість торкнутися і помолитися біля великої святині, біля мощей преподобного Меркурія Чернігівського.
Власне, як правильно вести себе перед такими або ж чудотворними іконами, або перед мощами?
В першу чергу потрібно, угу.
Адже, як бачимо, ми завжди такі черги великі стоять.
В першу чергу потрібно щиро молитися. От іноді ми думаємо, що тільки там торкнувшись, ми е, ну, отримаємо щось велике.
Зцілюємося.
Е, звичайно, це має, має велике значення, коли ми е, з, з молитвою і з великою вірою торкаємося мощей, особливо коли ми їх цілуємо і прикладаємося чолом. Е, тому що е, через, в цей момент ми е, реально, фізично торкаємося тіла, яке вже освячене і яке напов-, переповнене благодаттю Святого Духа. Але саме головне, що має бути в кожного з нас, це віра і молитва. Можна, е, в першу чергу, коли заходимо в храм, не тільки біля мощей, а взагалі і біля ікон, спочатку потрібно помолитися, покаятися в своїх гріхах, подякувати Богу за Його постійну підтримку і за те, що Господь кожного дня нас підтримує, навіть тоді, коли ми цього не просимо, і вже потім звернутися з якимось особливим проханням, чи до святого, чи до якоїсь ікони, перед якою ми молимося.
Чи відомі вам випадки зцілення, власне, не лише перед цими мощами, а взагалі?
Е, Так, звичайно, відомі, бо, е, ви знаєте, ми іноді навіть якось так е, вже не акцентуємо особливу увагу на зціленнях, тому що зцілення – це не є щось надзвичайне в церковному житті. Це є нормальний результат щирої молитви. І коли відбувається те чи інше зцілення, чи біля мощей, чи біля ікони, чи просто коли людина вже навіть буває в дуже важкому хворому стані, коли, і коли вона тоді з глибокою вірою звертається до Бога і твердо вірить, що Господь зцілить, то, звичайно, людина отримує це, отримує це зцілення. Тому е, щиро бажаю, в першу чергу, щоб всі ми е, зцілялися духовно, щоб наші душі були чисті. І, е, звичайно, тоді і фізичний стан, і ті чи інші хвороби будуть е, ставати, або будуть відступати, або будуть виліковуватися, або вже не будуть тою такою перешкодою в нашому житті, як іноді вони є.
Шановний Владико, ну, оскільки ми зустрічаємося з вами в День Святої Трійці і наш ефір, власне, завершується, ви можете звернутися до телеглядачів і щось їм гарного такого побажати. Прошу вас.
В першу чергу всіх вітаю з зеленими святами, з Днем Святої Трійці і з Днем Святого Духа. І щиро бажаю, щоби, не дивлячись ні на які спокуси, ми завжди були освячені, щоб завжди Господь перебував в нашій душі і в нашому серці, і щоб ми були здорові і щасливі. Тому щиро цього всього бажаю усім вам. Здоров'я, кріпості, благополуччя, духовної наснаги і, звичайно, миру і благодаті. Святом!
Дякую вам, а я е, теж хочу завершити наш ефір такими, власне, словами. В щасливі хвилини хвали Бога, у важкі шукай, у тихі поклоняйся Богу, в хвилину болі довіряй Богу і кожну хвилину дякуйте Богові. На цьому наш ефірний час завершено. Я нагадаю, що гостем нашої студії був владика Іларіон, архієпископ Рівненський і Острозький, керуючий єпархією Української православної церкви Київського патріархату.
Дякую.
Всього доброго вам.